Вітаю вас, діти! До нас сьогодні в гості завітали Степанко та Оленка. Вони принесли з собою дуже цікаву гру, яка називається «Рухлива математика». А чому вона так називається, давайте розглянемо з вами. З одного боку ми бачимо різнокольорові писанки у різній кількості. Давайте зараз разом з вами порахуємо. Скільки жовтих писанок? Один, два, всього дві жовті писанки. Скільки синіх писанок? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять синіх писанок. А червоних скільки? Одна. А зелених? Допомагайте мені, рахуємо разом. Один, два, три. Всього три зелених писанки. І фіолетових скільки? Один, два, три, чотири. Всього чотири писанки. А з іншого боку ми бачимо цифри, які стоять не по порядку. Так, Оленка буде ставати біля кольорових писанок, а Степанко повинен порахувати кількість писанок, біля яких стала Оленка, і знайти відповідну цифру. Ну що, почнемо грати? Оленка наша ходила-ходила і зупинилася біля червоної писанки. Скільки їх? Ану, Степанко, знайдеш цифру? Скільки? Цифра 1. Діти, правильно? Правильно. Одна червона писанка і цифра 1. Молодець, Степанко, розумний ти хлопчик. А ось тепер Оленка наша стала біля синіх писанок. Скільки їх? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Степанко, справишся? Ану, шукай, яка цифра? Цифра 5. Який ти молодець! Ось Оленка підійшла до зелених писанок. Ану, Оленко, порахуємо, скільки тут писанок зелених. Один, два, три. Всього три. Степанко, ти знаєш таку цифру? Три. Знайди нам та покажи. Ой, який ти молодець! Діти, правильно? Правильно, цифра 3. А тепер Оленка підійшла до фіолетових писанок. Рахуємо разом, скільки їх? Один, два, три, чотири. Діти, ану тепер допомагаємо Степанкові знайти цифру 4. Шукаємо.
Правильно він знайшов? Ану подивіться, яка це цифра? Цифра 4. А тепер давайте разом пригадаємо, до писанок яких кольорів підходила наша Оленка. Пригадуємо, діти. Правильно, до фіолетових, до зелених, до червоних, до синіх. А до яких ще не підходила наша Оленка? Який колір вона пропустила? Правильно, тепер Оленка підійшла до жовтих писанок. Давайте порахуємо разом їх. Один, два. Всього дві жовті писанки. Зараз Степанко разом з дітками знайде цифру 2. Ану, шукай, Степанко. Шукаємо. Ось вона. Діти, яка це цифра? Правильно знайшов Степанко? Правильно, це цифра 2. Ось так ми сьогодні разом зі Степанком та Оленкою пограли в математичну руханку. Діти, тепер ви можете вдома зі своєю мамою або татом пограти в таку гру. Приєднуйтеся до нас, вам буде дуже цікаво. А ми будемо чекати. До побачення!